Сьогодні ці 18 криворіжців офіційно стали громадянами України.
Це дуже знакова подія для кожного з вас на все життя. Ми всі в цей важкий час для нашої держави розуміємо, що ми повинні разом згуртуватися разом з нашою державою, з всією спільнотою. І от, отримавши паспорт, ви вже стаєте повноправним по Конституції мешканцем нашої держави. Ми видаємо паспорти не тільки мешканцям Кривого Рогу, а й нашим переселенцям, ті, хто вже, як багато з вас кажуть, становиться чи стали новими криворожанами, новими мешканцями нашого міста, і ми разом будемо розбудовувати з вами і наше місто, і Україну.
Сьогодні Україну знає весь світ. Юні криворіжці діляться. Мати паспорт українця для них – гордість.
Я громадянка України, і для мене це означає бути єдним зі своїм народом та пишатися ним. Паспорт відкриває дуже багато можливостей для того, щоб вступати у доросле життя і, наприклад, отримати ту ж саму банківську карту.
Я дуже рада, що я отримала паспорт. Я сьогодні пишаюсь як ніколи, що я є українкою.
Хочу привітати з святом, Днем Конституції. Це велике свято і перемоги нам. Ну, а сьогодні день такий, моя внуця получає паспорт.
Для мене це велика пошана бути громадяном України та загалом цього, ну, чудового місця. Ну, я дуже рада, що нарешті отримала.
У Криворізькому центрі «Віза» щороку в День Конституції криворіжці, яким виповнилося 14 років, урочисто отримують паспорти.
Така традиція у центрі «Віза» завелася вже упродовж більш ніж 10 років. А більш ніж 5 років центр «Віза» приймає заяви на оформлення біометричних паспортів як громадянина України, так і закордонних паспортів. Мені приємно відмітити, що за цей час нами оформлено майже 89 тисяч біометричних документів. І кожен третій паспорт, який оформляється в ЦНАПах Дніпропетровської області, це криворізький паспорт.
Перший паспорт громадянина України дійсний 4 роки. Наступне оформлення документа строком на 10 років платне.
Молоді люди можуть самостійно звернутися за оформленням паспорта. Для цього треба надати в паспортний офіс Свідоцтво про народження, паспорт одного з батьків або обох, якщо є, ідентифікаційний номер платника податків, якщо є. І все, перший паспорт видається безкоштовно.
Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.